Доброго дня, дівчата! Сьогодні я вам підготувала дуже такий цікавий урок. Він цікавий тим, що, зробивши раз ось такі трояндочки, ви зможете їх знімати, кріпити на різні, значить, основи. Якщо ви додивитеся цей урок, то я покажу, як це все робити, покажу, як робити троянди, як їх можна використовувати на різних основах. Ось. Тому, кому подобаються саме ось такі трояндочки, можете розпочати.
Спочатку ми з вами створимо ось такі чудові квіточки. Ось такі біленькі і насичено такі вишневі. Ось які вони гарно виглядають. Зараз одну квіточку я вам покажу на одній, як зробити. Ось. Для таких квіточок ми будемо з вами використовувати стрічку 2,5 см шириною. Довжина цієї стрічки буде 3 см. Тобто я пишу ширина 2,5 см, значить, ріжемо довжиною 3,0 см і на одну таку квіточку нам потрібно буде 24 отаких пелюсточки. 24 штуки нам треба буде підготовити ось таких пелюсточок. Отак, це буде у нас розрахунку на одну ось таку квіточку. Надіюсь, зрозуміло. Як ми нарізаємо? Ми спочатку відміряємо відрізок ленти 3 см, потім отак прикладаємо до нашої атласної стрічки, ось, і відрізаємо. Отак ми готуємо, значить, наші заготовочки. Після того, як вони у нас вже готові, ми маємо їх обрізати. Що ми робимо? Ми беремо уголочки, ось так зрізаємо з двох сторін. Ось. І готуємо так 24 на одну, з розрахунком 24 штуки на одну квіточку. Що далі ми з вами будемо робити? Далі ми з вами, значить, зробимо самі пелюсточки. Ось дивіться, беремо пелюсточку, знизу підставляємо зажигалку, запальничку, прогріваємо, загинається наша пелюсточка в внутрішню сторону ось таким чином, а потім ми робимо з лицевої сторони, робимо загин до центру. Ось дивіться, беремо за краєчок і тягнемо до центру, за другий краєчок до центру. Ось тут прижимаємо і запалюємо. Ось ще раз показую. Знизу підпалюємо. Так, потім що робимо? Знизу, з боку до центру, з боку до центру і запалюємо.
Ще раз покажу. Знизу ставимо зажигалочку. Це лицева сторона, вона зверху. І ми ось так підігріваємо знизу, щоб наша пелюсточка згорнулась. Потім ми беремо за краєчок до центру, до центру, робимо таку складочку. Зажимаємо пінцетом і запалюємо. Все. Складаємо ось таку чудову трояндочку.
Готуємо 24.
Що ми робимо? Ось у нас ще 24 пелюсточки. Беремо дріт, для того, щоб нам було зручно збирати, робимо капельку і починаємо. Дивіться, з цих 24 ми відбираємо 10 штук. 4, 5, 6, 10. Ось 10 штук ми будемо клеїти слідуючим чином. Капаємо сюди клей і беремо любу першу пелюсточку, вкладаємо серединку, прожимаємо пальчиками і будемо загортати в такий, значить, рулончик. Загорнули. Слідуючу пелюсточку приклеїмо з другої сторони. Капаємо клей, приклеїмо навпроти з другої сторони. Ось. Це друга. Потім клеїмо по кругу. Наносимо клей і склеїмо наші пелюсточки наполовину попередньої і вперед, формуючи такий бутончик. Ось клей. Ось так ми клеїмо. І вперед клей. Наші пелюсточки клеяться всерединку. Ось. Я надію, що видно. Повертаємо. Далі формуємо такий бутон. Клей. І прожимаємо знизу пальчиками. Клей. Так. 10 пелюсточок ми ось так наклеїмо по кругу.
Так, 10 я дев'яту наклею. І ось в мене буде 10-та, остання моя пелюсточка, яку ми клеїмо ось так всерединку. Ось такий бутончик у нас получився. Я надіюсь, що зрозуміло. Беремо решту наші пелюсточки і починаємо клеїти ось так в другу сторону, щоб наша пелюсточка почала відкриватися. Тобто вони нас йшли всередину, а зараз вони будуть у нас йти ось так. Ми наклеїмо на бік нашої пелюсточки. Ось, ложимо клей і ложимо нашу, значить, пелюсточку. Раз. Тут будемо клеїти по такій схемі. Дві пелюсточки. Ось так. Це дві. Третю будемо повертати зараз в цю сторону. Отак опять доверху. Дві в цю сторону пелюсточки у нас ідуть загнуті, а третя, так як була, зразу вперед. Дивіться, ось так. І так будемо клеїти в такому порядку. Ось бачите? Так. Зараз дві, дві, раз. Пальчиком прижали, тримаємо. Раз, два, тримаємо. Третя, третя доверху. Клей нанесли і підняли ось так. Ось так у нас виходить з вами. Дві на низ дивляться у нас пелюсточки відігнані донизу, третя наверх. Дві. Ось так. Так. Третя доверху. Ось розочка наша починає формуватися. Так. Раз, дві донизу. Раз. Донизу. Два. Ось наша роза. Прижимаємо. Повертаємося, дивимося, щоб наша квіточка була гарна. Ось. Ниточки потім позбираємо. Так. Раз донизу.
В кінці треба дивитися, розвертати свою квіточку і подивитися, як краще положити пелюсточку вверх чи вниз, щоб ваша, значить, квіточка вам подобалась. Так. І останню я наклею, мабуть, це в мене буде остання доверху. Ось. Ось така квіточка наша чудовенька получилась. Ось. Так, вже дротик нам не треба, тому ми просто його обрізаємо. Обрізаємо і зразу зробимо нашу підклеєчку.
І квадратик.
І виріжемо підклеєчку. Згорнемо на половинку і ще раз на половинку. І з уголочка починаємо, значить, так обрізати, розвертаємо і другу сторону. Ось така підклеєчка у нас вийшла. І зараз ми з вами її обробимо зажигалочкою або над свічкою. Так. Так. І підклеїмо знизу, значить, до нашої квітки. Ось я в центр наливаю клею, видавлюю точніше, і ось так проклеїмо всю нашу цю серединку, щоб вона була така акуратна. І підклеїмо, значить, ці бокові листочки наші. Далі ми такі квіточки, наші всі квіточки.
Ну що ж, ось готові.
І ми зараз саму верхню квіточку прикріпимо на такий крокодильчик. Що нам для цього потрібно? Перш за все, нам треба листочки буде зробити. Ось я беру два відтінка зеленого. Так, відріжу їх, так, не знаю, може сантиметрів 15, і зроблю з них листочки. Таким чином. Значить, як я буду робити листочки, я покажу вам на прикладі одного. Ну, в принципі, я їх отак, щоб це було все швидше, роблю отак. Тому покажу вам, як я роблю. Так розрізаю. Потім розрізаю, значить, їх ось такими квадратами. Із цих квадратиків вирізаю листочки.
У мене ця лента така м'яка, не дуже така вона жорстка, тому з неї погано вирізати. Дивіться, з уголочка. Я ось так цілою партією вирізаю листочки, повертаю і ось ще. Так, потім я їх обробляю слідуючим чином. Ось так краєчок і обробляю наші краї нашої ленточки. Так, згинаємо, посередині жилку робимо. Ось так, такі будуть у нас листочки зеленкуваті. Так, ще одну показую. Так, зробимо листочків 6-7 для нашої верхньої квітки. Буде біла. Ось наші листочки. Я беру біленький фетр, виріжу з нього квадратик. Квадратик в мене буде десь 3 на 3 см. А потім ми обріжемо так краєчки, і буде у нас, значить, такий буде кружочок для збирання нашої, значить, композиції, верхньої, не композиції, а квіточки. Ось. Якщо у вас є готові фетрові кружки, це ще проще. Потім згинаю посерединки і роблю ось такий надріз. Ось так. Беру нашу заколочку, таким чином пронизую. Ось так він у нас буде, значить, наша квіточка кріпитися. Потім отут я промазую клеєм. Що роблю далі? Далі в нас є листочки, які я буду приклеювати ось так. На фетровий кружок і на нашу, значить, оцю заготовочку. По кругу повністю її закрию, щоб все було закрито гарненько, ось так. І навіть сюди на заколочку, щоб заколочка теж в мене не виглядала металева. Ось так. І по кругу я заклею, значить, моїми листочками готовими. Так.
Так, ще один листочок у мене остався. Я його теж наклею. Ось приблизно так. Ось квіточка. Квіточка в мене буде всерединки. Але спочатку я до неї підклею ще підклеєчку. Підклеєчка. Ось. Все закрите. Беремо нашу квіточку і ось так приклеюємо її в центр. Вносимо сюди клей і приклеїмо нашу квіточку. Це верхня у нас буде квіточка. Можна робити ось такі заколочки, дуже гарні. Просто як заколочки. Ось дивіться, так виглядає. Дуже акуратненько все. Так. Ось зараз ми будемо кріпити до цієї основної квітки нашу ленточку. Що значить ми далі робимо? Далі я візьму тонесеньку стрічку, ось таку. Ось довжина цієї стрічки у нас буде десь приблизно біля метра. Так, двоє її складу, обріжу кінчики. Ось зверху вона у нас буде ось так іти. Це буде у нас верх. Ми його приклеїмо ось до нашої верхньої заколочки. Ось так. І ось тут я її акуратненько підклею. Ось так. Ось тут і ось тут. Пустимо донизу. Так, все. На цю стрічечку ми будемо, значить, надівати наші ось ці трояндочки. Але спочатку нам треба зробити для них універсальне кріплення. Значить, як ми це зробимо? Ми виріжемо кружечки, звичайно, меншого розміру, десь приблизно 2,5, 2,5 вони будуть оці квадратички такі. Ось я так виріжу квадратики, щоб в мене були рівні. Ось. Потім зріжу краєчки.
У мене буде кріплення універсальне. Зараз я вам поясню, як я це зроблю. Я зігну нашу, значить, оцю заготовочку на половинку, розріжу її. Ось так. Далі я візьму резиночку. І резинка біла у мене є. Звичайна, така вже тягнеться. І що зробимо далі? Далі ми проставимо в отвір нашу цю резиночку. Раз, в один отвір. Так. Витягнемо трішечки. Ось, і обріжемо з цієї сторони. І протягнемо в другу сторону. Ось таке ми зробимо кріплення. Ось у нас зверху буде резиночка, а з цієї сторони ми все підклеїмо. Підклеїмо міцно. І з цієї сторони міцно. Що нам дасть таке кріплення? Таке кріплення дасть нам можливість, значить, нашу троянду, нашу квіточку кріпити на любу з основ. Ось, вирівнюємо все. Кріпити до любої з основ. Ось так ми її прикріпимо сюди. Зараз ми сюди нанесемо ось так по кругу клей. І ось так будемо накладати на ленточку то білу, то, значить, так у мене в даному випадку вишневий колір нашої квіточки. Я наклала біле, зараз йде вишнева. Витягуємо. Далі йде ось така вишнева, витягуємо. Далі у нас йде біла. Так, ось так. І далі у нас йде вишнева. Така чудова ленточка в косу у нас сьогодні з вами получилась. Я надіюсь, що вам сподобається. Ось така чудова у нас з вами була лента в косу. Зараз я покажу, як дуже швидко ми з цього зробимо, значить, обруч. Ось ми легенько знімаємо, дуже легенько все стягується. Ось так.
Верхня квіточка у нас тільки залишається. Це ось так легенько все знімається. Ось. І у нас ще дві квіточки є, йде в цьому наборі. Можна більше зробити. І ми починаємо. Починаємо з меншої квіточки і протягуємо її на другу сторону. Потім у нас іде ще одна. Легенько так, хоп, дві. Потім я посажу біленьку. Дуже легенько вставляються, як ви бачите. Потім у нас іде слідуюча. І ще у нас іде біленька. Ось так. Потім у нас іде оця бордовенька. Ось і ще одна бордовенька. Так, це завелика, попереду вдінемо більшу. Так, дуже все легко і просто. Ось і ось. Ось такий чудовий у нас обруч получився. Я надію, що він вам подобається так само, як і мені. Квіточки можна ось так розправити. І ось така прикраса у нас виходить. Легко і просто. Можна з одного кольору квіточок такий самий обруч зробити. Ось так, така внутрішня сторона. Дуже гарна. Так. Зараз ми так само швидко, нам, наприклад, треба шпильки. Тому я зараз так само швидко зніму я, наприклад, три шпильки. Раз, два, три, навіть чотири. І ми так само швидко перетворимо наші квіточки в шпильки. Раз, два, три. Ось таким чином. Дуже легко, швидко і просто у нас вийшли ось такі шпилечки для волосся. Вони будуть в зачісці триматися, тому що зачіска, ми шпилечку в зачіску волосечко будемо вставляти, і шпилечки наші ось так будуть триматися. Ось такі чудові шпильки у нас вийшли. Ось так це виглядає. Треба нам заколка, наприклад. Ось така зараз я покажу більшу. Ось нам треба, наприклад, заколка. Ось така довша, прекрасна волосся. Беремо, значить, дві квіточки чи три. Ось одного кольору я, наприклад, візьму. І зараз ми зробимо так. Дві. Я дві візьму. Ось така прикраса у нас з вами вийде. Ось так.
Можна і біленьку, чому би і ні. Можна біленьку, можна дві біленьких. Тобто ви зможете вдівати ваші квіточки ось так на ці кріплення в такому порядку, як вам схочеться. Всі ці кріплення додаються в цьому наборі, додається кріплення, додається квіточки, всі оці квіти йдуть в наборі в одному. Ціна буде вказана збоку. Ось дивіться, чудова, мені кажеться, ідея. Прикраси. Ну, ось така в мене була ідея, я вам показала. Дякую всім за увагу.